Зараз ми представляємо наше місце героїль в Варшаві на Рибілді. Зараз з Юліаною. це та людина, та компанія, яка в нашому ліцеї мрії поставила сонячні панелі. І ще одна гарна новина для нашої громади в нашому ліцеї номер 1 Почнуться все встановлювати в цьому році такі ж сонячні панелі, і ми будемо більш автономні від електрики. Вони будуть виробляти електроенергію. І якщо буде, не дай Бог, блекаут, ми зможемо пережити без дізель генератора, але завдяки цим сонячним панелям. Я дуже дуже дякую від себе і від нашої цінської громади. Дякую вам, Дякую. наші друзі, наша. Компанія партнер, яка вже на чотирьох амбулаторіях поставила пересувні сонячні панелі. Є домовленість 10 кВт цих панелів встановлюють на нашому дитячому садочку. І до кінця цього року я думаю, це буде встановлено. Дуже вам дякую від себе від нашого міста Героя Ірпінь. Відбудуємо Ірпінь разом. Слава Україні! Слава Україні! Обов'язково відбудуємо.